Шановні депутати, присутні, ми розпочинаємо засідання постійно діючої комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді, спорту та соціального захисту населення. Із п'яти депутатів присутні три, що дає нам право розпочати засідання комісії. Присутні Новікова Наталія Вікторівна, Константин Анатолійович Біляєв і Чех Тетяна Петрівна, яка веде засідання комісії. Для ведення протоколу потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції? Да.
Пропоную обрати Константина Анатолійовича.
Хто за те, щоб секретарем комісії для ведення протоколу обрати Константина Анатолійовича Біляєва? Одноголосно. Комісії беруть участь Тетяна Степанівна Бусята, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, Водоп'ян Тетяна Анатоліївна, директор комунальної установи Центр надання соцпослуг, Конопльова Ірина Володимирівна, головний спеціаліст з питань ветеранської політики виконкому, і Саннікова Ірина Олександрівна, провідний спеціаліст відділу гуманітарних питань виконкому Яворницької селищної ради. До вашої уваги порядок денний. Про утворення комунального закладу Яворницький центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», про затвердження програми організації виконання суспільно корисних робіт, порушниками на яких судом накладено адмінстягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на території нашої громади на двадцять шостий рік, про внесення змін до програми розвитку освіти, про затвердження структури та штатної чисельності працівників закладів освіти на двадцять шостий рік, про встановлення щомісячних надбавок, надбавок рижику, про внесення змін до структури та штатної чисельності комунальної установи Центр надання соцпослуг, про закриття філії Центр народних промислів та туризму «Груша» комунального закладу Будинку культури «Пектораль», про внесення змін до статуту комунального закладу культури Будинок культури «Пектораль», про затвердження структури та штатної чисельності закладів культури та централізованої бухгалтерії відділу культури, молоді та спорту і про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлово, житло, житлового, житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб. Будь ласка, по першому питанню, Тетяна Степанівна, будь ласка, про створення комунального закладу «Спорт для всіх».
З метою задоволення потреб населення у наданні послуг з фізичної культури і спорту за місцем навчання, проживання та відпочинку, популяризації здорового способу життя пропонується створити з першого січня двадцять шостого року в громаді комунальний заклад Яворницький центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Визначити його місце знаходження за адресою селище Яворницьке, вулиця Центральна, десять, затвердити положення про цей комунальний заклад. Відповідно положенню, комунальний заклад є юридичною особою, має, має свою печатку, штамп, бухгалтерія даного закладу – це буде бухгалтерія відділу культури, молоді та спорту. Заклад створений з метою реалізації прав громадян на заняття фізичною культурою та спортом, задоволення їх потреб у фізично-оздоровчій, культурно-спортивній послугах за місцем проживання та відпочинку. Це буде неприбуткова бюджетна організація, відповідно статті Кодексу Податкового кодексу, вона буде зареєстрована як неприбуткова організація. Також пропонується затвердити структуру даного комунального закладу відповідно до положення про заклади спортивні центри фізичного здоров'я. Пропонується внести такі посади: директор, інструктор з фізичного виховання, завгосп нуль п'ять, прибиральниця нуль сімдесят п'ять, двірник один і п'ять, всього чотири сімдесят п'ять. Директору комунального закладу, який буде призначений відповідно до розпорядження селищного голови, провести державну реєстрацію даного закладу відповідно до чинного законодавства України. Прошу прийняти даний проект.
У кого є питання до доповідача?
У мене є. А кому буде підпорядковуватися ця структура?
Відділу культури, молоді і спорту це буде та спортивне по, по населенню.
Мгм. А що тоді розпорядженням голови приймається директор, якщо підпорядковується відділу?
На, дан, на даний момент ми ще розглядаємо посади, тому рішення не, не можемо внести кандидатуру, яка буде призначена.
Ні, я це зрозумів, але я просто, якщо юридичне підпорядкування відділу культури, то я так розумію, що там або конкурс проводиться відділом культури, а не селищною радою.
Ні, конкурс на цю посаду не потрібно проводити, тому він буде призначатися від головою
Це я мав на увазі. Понятно.
і звільнятися також відповідно до розпорядження.
Мгм.
Ну, вообще це недобре.
Різні підпорядкування одній юридичній особі, а призначає керівника інша юридична, хоч і засновник.
Ну, різні підпорядкування. Ну, як, як комунальний заклад культури?
Оце якось, ну,
Чого? Це конкурсна, ладно, це конкурсна посада, але його проводить відділ культури. Коли не було відділу культури, його проводила селищна рада. Тому що це новостворена установа.
ну, так як і будинок культури, то директор не призначається ж
Я згодна з Анатолійовичем.
Давайте тоді до,
розпорядженням голови.
Вона не присутня, конечно.
до селища, до сесії доопрацюємо це питання і тоді положення це.
Ну, без, з конкурсом зрозуміло, але я думаю, що якщо підпорядкування, то тоді керівник призначає, ну, вище е, стоящий орган, то призначає директора, ну, а, а не селищна рада.
Конечно.
Засновник засновником залишається без питань. Ну, от, я вже з юридичної такої точки зору, ну, я думаю, це питання треба уточнити однозначно.
Ну, правильно.
Добре, тоді уточнимо це питання і проект того внесемо зміни в проект положення.
І ще є питання доповідача? Хто за те, щоб винести дане питання після, що ми виносимо, чи що його? Допрацювання, допрацювання.
Ну, нічого, я думаю, воно допрацюється,
Тетяна Степановна,
Угу.
вирішиться і на сесії розглянемо.
допрацюємо, те саме, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, голосуємо.
Час є.
А, голосуємо, да.
А, значить, да, поіменне. Біляєв за, Новікова, Чех.
Я
Все.
Рішення прийнято.
Дякую. Степана, ні, наступне питання про затвердження програми організації виконання суспільно корисних робіт.
до виконкому селищної ради надійшов лист начальника Синельниківського районного відділу філії державної установи Центр пробації Дніпропетровської області щодо необхідності передбачення коштів бюджету територіальної громади на двадцять шостий рік для оплати виконання суспільно-корисних робіт. Відповідно до норм статті двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, за вчинення адміністративних правопорушень можуть застосовуватись адміністративні стягнення, зокрема суспільно-корисні роботи. Суспільно-корисні роботи полягають у виконанні особою, яка вчинила адміністративне правопорушення, оплачуваних робіт, вид яких визначається відповідний орган місцевого самоврядування. На виконавчому комітеті у нас прийнято рішення щодо видів робіт, які будуть виконуватись на території нашої громади. Виконання суспільно корисних робіт передбачається і за несплату аліментів за утримання дитини одного з подружжя батьків або інших членів сім'ї, що призвели до виникнення заборгованості, сукупний розмір якої перевищує суму відповідних платежів за шість місяців з дня пред'явлення виконавчого документу до примусового виконання. Протягом двадцять шостого року на території громади таких правопорушників не було. Ось дві тисячі двадцять п'ятого таких правопорушників не було. Але у разі їх виявлення у двадцять шостому році нам необхідно в бюджеті передбачити кошти на оплату таких робіт. Відповідно, програми про в переліку заходів і завдань програми є такий пункт, як реалізація державної політики щодо посилення захисту прав дитини на належне утримання. Це фінансування виконавчих виконаних суспільно корисних робіт, і на нього передбачається програмою тридцять тисяч гривень. Тому прошу проект даної програми прийняти.
Ну, це які вони
Кого ще, кого ще є питання?
Нема.
Голосуємо. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії?
Біляєв за, Новікова. Чех.
За.
Рішення прийнято.
Дякую, Тетяна Степановна. Будь ласка, Ірина Олександрівна, про внесення змін до програми розвитку освіти.
Добрий день.
Програмі розвитку освіти двадцять другий двадцять п'ятий роки у напрямку два розвиток загальної середньої освіти, пункт сім. Було передбачена компенсація придбання шкільної та спортивної форми для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Було передбачено вісімдесят сім тисяч чотириста, але в процесі реалізації програми встановлено збільшення кількості дітей зазначеної категорії, в зв'язку з чим фактична потреба фінансування зросла до дев'яноста чотирьох тисяч, тобто на шість тисяч шістсот. Ну, в зв'язку з цим я прошу погодити зміни до програми і уточнити загальний обсяг фінансування програми і відповідні зміни до паспорту ресурсного забезпечення. У нас буквально в, ну, В П О приїхали, там були діти зазначеної категорії, діти-сироти, і да, и надо компенсировать, тем более внутрішньо переміщені особи, і ми, ну, прошу внести зміни.
Ну, у зв'язку з переміщеними особами. Є ще питання?
Хто за те, що дане питання винести на розгляд сесії, голосує.
Біляєв за, Новікова, Чех.
За.
Рішення прийнято.
Будь ласка, наступне питання про затвердження структури та штатної чисельності закладів культури освіти.
Ну, освіти. Ну, щороку ми е, затверджуємо структуру та штатну чисельність на новий календарний рік, і тому прошу затвердити структуру штатну чисельність працівників закладів освіти, а саме це у нас два ліцеї, дві гімназії, три юридичні особи, дитячі садки. Штатна структура, в принципі, не змінилася, погоджена з фінансовим відділом, з бюджетом на дві тисячі двадцять шостий рік. В межах минулого року у нас все, ну, в принципі, залишилось без змін.
Ще питання є? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії дане питання, голосує.
Біляєв за, Новікова, Чех.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання, будь ласка, про встановлення шестимісячної надбавки директору Шахтарівської
Гімназії Рижиков Вадиму Володимировичу.
гімназії. Так.
Вадиму Володимировича було встановлено ще під час призначення його на посаду у двадцять третьому році за складність і напруженість тридцять відсотків і за престижність праці тридцять відсотків. Але умови змінилися, директор, ну, один, одна, один заклад, який є єдиним, що забезпечує очну форму навчання, там функціонує дошкільний підрозділ, і під час він перший організував повноцінне харчування, і тому за, за результатами роботи і на майбутнє за складність напруженість пропонується йому підвищити розмір з тридцяти до сорока відсотків посадового окладу.
За результатом.
Ну, є куди рости.
Добре, хто є ще питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд? Подумайте за п'ятдесят.
Біляєв за, Новікова, Чех.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання, будь ласка, Тетяна Анатоліївна Водоп'ян, про внесення змін до структури вашої комунальної установи.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери, з метою приведення назв окремих посад працівників установи у відповідність до схем тарифних розрядів посад працівників закладів соціальної сфери пропонується внести зміни до структури та штатної чисельності комунальної установи Центр надання соціальних послуг Яворницької селищної ради.
Скажіть, будь ласка, ви просто приводите до відповідності назву професії, правильно?
Да.
Зміни. Хто за ще є доповідати, щоб ви розуміли, про що?
Да.
Голосуємо.
Біляєв за, Новікова, Чех.
За.
Рішення прийнято.
Угу. Наступне питання про закриття філії. Шановні депутати, у дві тисячі п'ятнадцятому році була створена філія, тоді було приміщення в селищі Стара, в селі Старолозуватка, і е, був гурток. Для розвитку цього гуртка була створена Центр народних промислів та туризму «Груша». На даний час е, е, приміщення повернулося до, сказати, комуналь... до ліцею в підпорядкуванні, і саме головне відсутність, довготривала відсутність кадрів на цю пос-, е, керівну посаду цієї філії. Пропонується розглянути питання щодо закриття даної філії, щодо закриття даної філії і виключити її з базової мережі закладів. Дане питання <clears throat> прорабатувалося в зв'язку з тим, що дана філія входить, входить до складу будинку культури, то тут погодження міністерства не потрібно, тому що ми не закриваємо заклад, а просто філію цього закладу, яка була створена нашою радою. Будь ласка,
У мене питання.
голосуємо.
Біляєв за, Новікова, Чех.
За.
Рішення прийнято.
І исходящие, витікаючи з цього питання, наступне питання про зміни до статуту. Прошу внести зміни до статуту комунального закладу у зв'язку з виключенням філії. Хто ще питання є?
Немає.
Голосуємо.
Біляєв за, Новікова, Чех.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження структури та штатної чисельності закладів культури централізованої бухгалтерії. Прошу е, затвердити структуру. Е, змін вона, структури немає з цього року, у тільки за винятком е, того, що, що ми виключили е, філію «Груша», де було один фахівець, завідувач філії.
Одиничка.
Ні, ми наказом його проводимо.
Хорошо. Питання. Ну, технічне питання, щорічне.
Технічне питання, щорічне, так.
Добре. Біляєв за, Новікова, Чех.
За.
Рішення прийнято.
Будь ласка, наступне питання, пані Ірина, про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлово Ні, це ви доповідаєте, поки як тут
Ага. Так, у вересні цього року було затверджено положення Кабміном України про надання допомоги при вирішенні житлових питань окремим категоріям осіб. Йдеться мова про ветеранів, які проживали на тимчасово окупованій території і які не мають житла зареєстрованого, ну, тобто житлових умов. І сам за цією постановою вони мають право отримати житловий ваучер на два мільйони гривень і вирішити житлове питання. Ну, є там деякі моменти, які уточнюють особу, ну, хто саме має право на отримання цього ваучера. Для того, щоб видавати цей ваучер, необхідно розглядати документи, які подає ця особа. Це розглядається, подається через систему Дія, розглядається в базі, в електронній базі окремо, і комісія вже необхідно створити комісію для розгляду заяви заявника і для розгляду документів щодо, ну, щоб з'ясувати законність йому, ну, чи має він право, для, тобто затвердити або відмовити.
Надана
От. Діяльність комісії буде полягати саме в цьому. І необхідно створити цю комісію, ну, за цією, за вимогами постанови одинадцять сімдесят шість. От, е, е, цією постановою треба спочатку створити положення про комісію, і в цьому положенні необхідно кількісний склад. І в цьому, ну, кількісний склад може бути, ну, будь-який, але одна третя повинна бути представники громадськості. І для того, щоб представників громадськості залучити, необхідно, по-перше, це положення затвердити про комісію, і, по-друге, розмістити на офіційному офіційному сайті селищної ради оголошення про те, хто може, ну, прийняти участь.
вийти до складу.
Да, від ну, ми порадились і, ну, вирішили, що це буде, наприклад, дев'ять осіб, ну, шість представників від селищної ради вже визначено і три особи від громадськості. От, ну, пропоную затвердити це рішення про створення, про затвердження положення про комісію, про кількісне,
Про, про створення комісії, затвердження положення і кількісний склад, так?
да, і розміщення да, на офіційному веб-сайті.
Скажіть, будь ласка, хто е, перелік посад, які війшли до комісії селищної ради?
Це представники, я, головний спеціаліст ветеранської політики, а потім представники, які, ну, квартирний облік ведуть, потім соціального захисту, Будівництва, Ж К Х і майже все.
Ж К Х.
Там ще шість осіб визначили.
Угу.
Ну да, майже всі.
Добре.
А, Дмитро Петрович.
Кого ще є питання? Кого ще є питання? Хто за те, що дане питання винести на розгляд сесії?
Біляєв за, Новікова.
За.
Чех.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, комісія розглянула всі питання згідно черги денної. Дякую за роботу. На зустріч до сесії.